України про загальну середню освіту на 6 років. Це ще був відділ освіти Турківської РДА. Тому ніяких контрактів зі мною відділ освіти немає і по сьогоднішній день. Далі. Та звільняє директора школи, це пункт 3.39. Тому будь-яке розслідування відділом освіти щодо вчителя є неприпустимим і незаконним, а рішення прийняте такою комісією є тим більше незаконним. Відділ освіти має право вплив на директора школи. Так, він має на директора школи, але ніякого вчителя, на жаль, на заступника директора школи, ніякої школи відділ освіти не має впливу і не може здійснювати ним керівництво. Виходячи з вище наведеного, приходжу до висновку, що акт службового розслідування складений 27.05.22 року, коли я працював тільки вчителем математики, не має жодної юридичної сили і не міг слугувати підставою для мого звільнення з посади директора школи. Отже, виданий наказ номер 53-0 про звільнення мене з посади директора школи на підставі даного акту був також незаконним і підлягав скасуванню, тому Турківським судом визнаний протиправним і скасований. Хочу наголосити, що підставою для скасування наказу 53-0 О також є факт порушення процедури мого звільнення, оскільки мене звільнено не з роботи, а з посади директора Верхньояблонської ЗСО 1-3 ступенів ЗДО. Звільнення з посади директора та звільнення з роботи – це зовсім різні поняття. На день мого звільнення 13.06.22 року я працював на двох посадах – директор школи та вчитель математики даної школи. 11 годин тижневого навантаження, 6 клас 5 годин математики, 9 АБ клас 6 годин тижневого навантаження алгебри. Це дві різні посади, які передбачено 102 наказом Міністерства освіти України. По цих посадах мені нараховували окрему заробітну плату. Я проходив різні курси підвищення кваліфікації та атестації. Так, атестацію як вчитель математики я пройшов у квітні 2020 року і отримав звання старший вчитель. Це при відділі освіти, ще при відділі освіти Турківської РДА. Атестацію як директор школи я пройшов у квітні 2021 року у відділі освіти Боринської селищної ради. Атестація проводиться раз на 5 років, тобто вона дійсна до 2026 року.
Попри вище сказане, мені було видано трудову книжку та проведено повний розрахунок. І нарешті я хочу звернутися до комісії до колегії Львівського апеляційного суду з великим проханням врахувати ці всі обставини, за яких відбулося моє звільнення. Зі мною було розірвано контракт, укладений до 25 червня 2026 року згідно закону України про загальну середню освіту від 16 січня 2020 року. Розірвано контракт було в односторонньому порядку без будь-якого попередження, оскільки в акті від 27 травня 2022 року жодного слова не сказано про звільнення, не встановлено факту булінгу, а також немає жодного слова про вчинення мною аморального проступку. Друге. Мене звільнено за рік до виходу на пенсію по віку, а таких працівників згідно статті 42 Кодексу законів про працю не рекомендовано навіть скорочувати при скороченні штатів. А стаття 41 не дозволяла мені навіть звернутися у центр зайнятості. Незважаючи, що в мене на цей час було 42 роки стажу безперервного, з них 35 років педагогічного стажу, 22 роки керівного стажу, а також було в мене мені нанесена моральна шкода як вчителю зі званням старший вчитель, директору школи та бувшому депутату Турківської районної ради 5 скликань, за що мені має бути призначена доплата до пенсії за особливі заслуги перед державою. Майже 4 місяці, як мною досягнуто пенсійного віку, але я не можу оформити пенсію, поки мені не виплатять компенсацію за вимушений прогул та зарахують мені більше року стажу. Якщо цього не відбудеться, то по попередньому підрахунку пенсійного фонду я втрачу довічно щомісяця 3-3,5 тисячі гривень пенсії. А на сьогоднішній день я вже втратив 4 місяці пенсії, адже звернення до пенсійного фонду відбувається не пізніше 3 місяців з дня виходу на пенсію по віку.
Мене не просто було безпідставно звільнено з посади директора, а перекреслено всі мої здобутки та заслуги перед державою, в якій я чесно відпрацював більше 42 років. І як бачимо, на сьогоднішній день всі незаконні підстави відділу освіти були визнані протиправними та скасовані судом першої інстанції. Провадження у справі про адміністративне порушення закрито на підставі пункту 1 частини 1 статті 247 КУАП у зв'язку з відсутністю в діях Січака Івана Миколайовича події та складу адміністративного правопорушення. Але влада, як і до сьогоднішнього часу, не може змиритися з тим і нагнітає обстановку. Можу сказати два слова по те, що вони говорили тільки що.
Давайте ми запитання вам задамо. Дивіться, добре, ми почули вас, є такі всі письмові пояснення, є також і в матеріалах справи, але ситуація виникла. Тобто, як ви розцінюєте, чому така ситуація виникла в селі, що 250 дітей не ходили до школи, починаючи з вересня місяця і до вашого відсторонення від роботи, повторного відсторонення? Скажіть, от чим викликана така ситуація? Як ви...
Я хочу пояснити, що я вже тільки що говорив, що до 10 квітня 2023 року, 2022 року, наша школа працювала як найкраща школа, що і діти ходили 93-95% до школи.
Ні, ми не як працювали. Так, чому перестали ходити?
Чому перестали ходити? От якраз влада, тобто відділ освіти Турківської, вірніше, Боринської селищної ради, вони зібралися, от чому мене було без попередження, без всього. До 8 числа були діти в школі, вся школа працювала як має бути. І 10-го, в цей вихідний день, неділя, в 6 годині вечора, прийшли за мною направлені люди, які, ну, без пояснення.
Ні, просто прийшли. Чого? Ну от просто.
І до сьогоднішнього дня немає пояснення.
А ви питалися, ви живете в цьому селі чи ні?
Що не люди прийшли до мене, а СБУ і поліція.
Ні, ви живете? Добре, чекайте. Ви живете в цьому селі?
Так.
Так. Ви питалися от батьків, напевно, ви спілкуєтеся з мешканцями села. Чому ви не пускаєте дітей до школи? Якесь має бути пояснення, чи ви не цікавилися?
Ні, цікавлюся.
І що?
Пояснення є дуже просте. Діти, от, наприклад, я був поновлений на роботі 26 червня 2023 року. До 1 вересня ніяких конфліктів з батьками. До 1 вересня було зараховано 18-19 учнів в 10 клас. Було зараховано 25 учнів у перший клас. Діти були проведені заходи.
До 23-го дня прапора.
Дивіться,
Ніяких не було напружень.
ви є особа в селі, яка покликана своєю поведінкою, всім своїм посадою, яку ви займаєте, якийсь приклад подавати не тільки учням, які навчаються в школі, але і всьому населенню села. Тому що ми знаємо, які є в селі ключові фігури.
Я...
Це є голова сільської ради, там чи тепер староста, директор школи і інші такі поважні люди, тобто і вчителі, на якому рахунку є в селі. І тут раптом щодо вас якась така
Раптова обстановка.
раптова обстановка, 20, 250 дітей не ходить до школи, ви вважаєте, що це є щодо вас якась упереджене ставлення, але ви нам не доводите, чому це воно виникло.
Так. Я розумієте, ця раптова обстановка виникла вже 1 вересня 23-го року.
Добре, а чому?
А її не було. Чому? Тому що влада не може ніяк змиритися, що я виграв суд, що скасували рішення.
Ні, не тому, що виграв суд.
Це тільки влада.
А чому діти не ходять?
Та діти ходили, діти й не пускали. Та от.